УКРАЇНЦЯМ різко перерахують пенсії, кому прибавлять тисячі гривень. В Україні в січні пенсії перерахували чотирьом категоріям пенсіонерів. Найбільше отримали ті, хто і раніше мав максимальну пенсію. Їхня виплата зросла з 20 930 гривень до 23 610 гривень. Мінімальна пенсія збільшилась всього з 2093 до 2361 гривня. Про це йдеться в матеріалі OBOZ.UA. Перерахунок пенсій в Україні в 2024-му відбудеться в кілька етапів. Він пов'язаний з підвищенням прожиткового мінімума, мінімальної зарплати. Крім того, має відбутись традиційна щорічна індексація пенсій. Як підвищили пенсії в січні? Мінімальна пенсія зросла з 2093 до 2361 гривня, разом з тим збільшилась і максимальна пенсія з 20 930 гривня до 23 610 гривень. Також збільшиться і доплата за стаж, розмір якого перевищує стандартний. За кожен додатковий рік – 1% прожиткового мінімума. Тобто виплата зросла з 20,9 до 23,6 гривні. Разом з підвищенням мінімальної зарплати також зріс і гарантований розмір пенсії для тих, хто виконав певні умови. Це 30 років стажу для жінок, 35 років стажу для чоловіків та вік не менше 65 років. До 1 січня вони мали отримувати не менше 2680 гривень, а з 1 січня – 2840 гривень. Як підвищать зарплати в березні? В березні відбудеться традиційна індексація пенсій. Їхній розмір залежить від двох факторів – динаміки середньої зарплати та інфляції. За підрахунками OBOZ.UA, підвищення пенсій може скласти близько 15%. Чим більше у пенсіонера була зарплата і чим більше в нього стаж, тим більшу виплату він отримуватиме. Підвищення зарплат у квітні. У квітні мінімальну зарплату підвищать з 7100 до 8000 гривень, в результаті знову піднімуть гарантію для 65-річних, що мають достатній стаж. Замість 2880 гривень пенсія зросте до 3200 гривень. Зазначимо, підвищення пенсії в 2024-му не компенсує кумулятивну інфляцію з початку повномасштабної війни. Але враховуючи, що бюджет практично повністю залежить від зовнішньої допомоги, без фінансування від ЄС, США та окремих країн реалізувати індексацію не вдасться.